Всем привет! Сегодня у нас на канале Рока 62023, и сегодня я вам расскажу про таку, можна сказати, міні-город у квартал. Він знаходиться в Києві, тут дуже красиво. Тут є п'ятикомнатні квартири, четвертікомнати і трикомнатні. Тут є дуже класні суші. Тут дуже прикольно погуляти, якщо ви живете на Софіївській ЖК. Ось так тут красиво. Ось так. Ось там строїться оце барна стойка, тут буде та басейн. Ось так воно все виглядає. Ось тут дерева є, все, що треба. Дві, типа, оці суші, оці ресторани, все є. Все, що треба. Джокер є, це типа, не знаю, що це, але теж є. Ось так тут красиво. Ну і далі я вам покажу, як буде там дуже красиво.
Да.
Також тут є садочки, школи, куча всього, там ресторани, суші, все, що можна. На вечір є навіть пиво, ну і всяке таке. Ось так тут красиво. Ось так. Ось тут балкони прикольні. Ось так воно виглядає. Також тут є футбольне поле. Зараз трішки покажу. Ось тут дерево. Ось там грають в футбол, не знаю. Ось так все це виглядає. Ось таке. Тут буквально в квартирах не считав, але 11 етажів, думаю, що є. Десь так. Ось так тут красиво. Птички співають. Все таке. Батути тут є. Всякі скалолази, ну і щось таке. Ось так. Це баскетбольна зона. Ось так тут виглядає. І якщо ви сюди хочете заїхати, то потрібно вас записати охрану, тому що тут сильна охорона. Навіть трішечки зла. І ще тут є дуже смачні суші, про які я вам казала. Вони називаються Rice Roll. Ось так тут красиво. Ось так. Ось так вони виглядають. Rice Roll. Ще тут є ось такий парк з котом. Воно кіт зубастий. Тут можна посидіти, поїсти морозиво і так далі. Ось так тут. Ще ось такі тут є квартири. Вон парк. Ось так тут красиво.
Ось так. Ось так. Тут є ще й підлива, можливо. Ось. І ще тут є ще другі суші. Тут дві точки. Ось такі ще суші. Ось такі вони. Ось так тут виглядає. Ось тут є площадка. Тут навіть є десь кущики з малиною. Ось такі квартири.
Дивись.
І тут ще є, ось це є суші, Єва, стрижка, квіти, все тут є.
Лови, диви.
Ось це ми виходимо з вами. Це охорона така. Ну і всім, кому понравилось відео, ставим лайки і пока.